Як Федько хазяйнував на дачі. Батьки другокласника Федька нарешті привезли його на дачу до бабусі. Старенька довго чекала і запрошувала свого малого бешкетника онука. От і дочекалась улюбленого гостя. З самого ранку бабуня Поля вже метушилась по господарству. Насмажила рум'яних пиріжечків з вишнями, наварила компоту з яблук та агрусу. Сонце вже зранку світило яскраво, пташки цвірінькали, песик такса Жорік весело кружляв і підстрибував з радощів. Радів такий гостинній зустрічі й сам Федько, але рівно до тих пір, поки бабуся не покликала допомагати на городі. Федя, любчику, а ходімо зі мною на город, огірки зірвемо, помідори позбираємо, а ввечері треба все гарно полити, щоб врожай був. А малий Федько на таке дозвілля не розраховував та й почав бурчати бабусі. Я не хочу поливати грядки. Мені не цікаво вештатись по городу. В світі ще стільки цікавого та неймовірного. А що, дарма привіз із собою планшет? Знаєш, скільки там мультиків та різних розваг? Бабуся лише зітхала й хитала головою. А Федько замість допомоги витрачав свій час на постійні суперечки й старенькою. От був би в тебе такий планшет, ти б не сиділа в тому городі, а дивилась цікаві передачі про сад і город, продовжував дорікати бабусі Федько. Минуло три дні, і бабуся Поля таки вирішила прислухатись до порад онука і відпочити. Наступного ж ранку Федько прокинувся, а бабусі ніде не було. На столі замість смачних сирників з родзинками та сметаною лежала записка.
Любий Федюню, я втомилася працювати. Поїхала гуляти і веселитися. Можливо, куплю собі планшет. Тепер ти головний на господарстві. Порайся на городі, годуй гусей, курей, песика Жоріка і кицю Чорнушку. І собі щось приготуй. У твоєму планшеті, я впевнена, ти знайдеш багато смачних рецептів. Твоя любляча бабуся Поля. Федя перечитав записку три рази, і його очі округлились. Я сам на господарстві? Прошепотів він. У цей момент з-під столу виліз такса Жорик і замахав хвостом, а на підвіконні нявкнула кішка Чорнушка. З двору почулось голосне «га-га». Снідати хотіли всі, не тільки Федя. Хлопчик вийшов на ганок, розгублено озираючись. Як годувати гусей і курей? Раптом хвіртка рипнула, і на подвір'ї з'явилась його подружка Анютка з сусідньої вулиці. Анютка вже вчилась у третьому класі і була дуже розумна і діловита, як доросла. Привіт, Федю! Що ти такий збентежений? У тебе якийсь нетиповий вираз обличчя? Весело запитала вона. Федя, старанно перекрикуючи голодних гусей і курей, розповів Анюті про бабусину записку. Ого, ну й халепа. Але, але ж це ціла пригода, вигукнула Анюта і побігла в кінець двору на гомін птахів. Ти куди це? Розгублено спитав Федько і поглядом провів Анюту. Дівчинка зупинилась біля загороди з невгамовними птахами і словами «Свобода папугам» відчинила маленькі дверцята і випустила всю галасливу компанію на вільний випас. Нехай йдуть на город. Там для них повно всього смачного. За них вже не переймайся. Нехай собі насолоджуються життям, поки бабуся не повернеться. Ха-ха-ха. Захіхікала дівчинка.
А чим годувати Жоріка і Чорнушку? Запитав Федько, захоплюючись своєю кмітливою подружкою. Почувши свої імена, пес і кіт одразу примчали й завертіли хвостами, кліпаючи голодними очима. Анютка нахилилась до пухнастих хвостиків і промовила. А ви, дорогенькі, сьогодні йдете на полювання. Зловіть собі смачних пацюків та мишенят. Впевнена, саме для цього вас бабуня тут тримає. Вперед, ледарі! А ми з тобою, Федько, давай насмажимо млинців. Я бачила чудовий рецепт у кулінарному блозі. А ще ми обов'язково повинні знайти бабусине полуничне варення. Я підгледів потайки, де вона його приховує. Ото смакота! Підбадьорився Федько і повів подружку до кухні. Друзі взялись до справи. Анюта читала рецепт, а читала вона краще, ніж Федько, тому хлопчина місив тісто. Вся кухня була в борошні, весь Федько був в тісті. Але млинці чомусь не виходили такі рум'яні та пухкі, як у бабусі. Сковорідка шкварчала, млинці горіли та міцно тримались за сковорідку. Поки подружка намагалась поборкати сковорідку, Федько відчайдушно шукав варення і таки знайшов. Варення й справді виявилось причудовим, друзі порівну з'їли всю банку, а от млинці чомусь ніхто не захотів їсти, навіть Жорік з Чорнушкою. Півдня друзі розважались у дворі, катались на гойдалці, насолоджувались вишнями та абрикосами в садку, дивились мультики. От бачиш, Федько, ти сам чудово впорався без бабусі. Хіба нам не весело? Запитала Анютка, вправно стрибаючи на одній нозі. Твоя правда. Все дякуючи твоїй кмітливості і винахідливості. Добре, коли є такі друзі, погодився Федько і додав. Тепер моя черга для ідей. Я знову голодний. Давай розведемо багаття посеред двору і запечемо картоплю. І знаєш що? Кинемо туди ще і курячі яйця. Зараз я назбираю нам трохи яєць у курнику.
О, чому б і ні? Це буде найвеселіша вечеря. Я, принаймні, такого ніколи не куштувала. Засміялася Нютка. Друзі почали нишпорити в дворі і збирати все, що знадобиться для багаття. Поки вони зайняті, згадаємо й про бабусю, як же їй відпочивається. Бабусі таке рішення далось непросто, але вона була змушена провчити онука. Бабуся Поля подалась у гості до давньої своєї подруги Уляни, з якою вони разом вчились у школі. Дві бабці грілись на сонечку біля річки, купались та пили духм'яний чай з яблучним пирогом. Стареньким завжди було про що згадати, про що погомоніти. Весь день бабуня Поля трохи непокоїлась за онука. Під вечір вирішила вирушити назад. А на дачі, у бабусиному затишному дворі, вже яскраво та весело тріщало багаття. Картопля запікалась, випускаючи ароматний димок. Анютка навіть знайшла на городі декілька стиглих помідор, які дивним чином уціліли після вільного випасу гусей і курей. Всі сподівались на смачну вечерю. Настав момент останнього штриху. Федя обережно закотив у вогонь кілька яєць. Раптом одне за одним яйця почали вибухати з гучним бабах, бабах. Шкаралупа розліталась в усі боки. Це був ще той феєрверк. Кицька з переляку видерлась на стару вишню, пес забився у буду. У цей момент, коли Федя і Анюта відчищали обличчя від яєчної шкарлупи та сажі, хвіртка знову рипнула. На подвір'ї з'явилась перелякана бабуся, тримаючи в руках кошик з лісовими ягодами. Вона побачила дим, розкидану шкарлупу і двох забруднених малих сажотрусів. Бабуся давно вже не відчувала стільки різних емоцій одночасно. Але попереду її чекали ще більші емоції на городі, в садку та кухні.
Ну, що, господарі, як справи? Запитала вона. Федя й Анюта, засоромлені, показали їй млинці, які так і лишились одним цілим із сковорідкою. Гуси й кури, почувши бабусин голос, самі швиденько вишукувались по парах і дременули з городу в загородку та й полягали хутко спати. Бабуся сумно оглянула наслідки самоврядування і посміхнулась. Бачу, що з банкою варення ви впорались краще за все. Анютка, тебе, мабуть, вже давно чекають вдома. Гадаю, твоя бабуся Василина дуже зрадіє, коли побачить тебе і сукню, яку вона тобі тільки вчора пошила. Біжи, мала, бо для мене одної це забагато емоцій. А з тобою, Федько, в нас ще буде довга розмова, поки ти тут все прибиратимеш. Федя зрозумів, що бути господарем – це не тільки весело, а й дуже відповідально. Він обійняв бабусю. Вибач, бабусю, я більше не буду сперечатися і допомагатиму тобі в усьому. Я чесно, пречесно обіцяю. Бабуся погладила його по голові і ласкаво додала. Ти в нас гарний і розумний хлопчик, а огірки з помідорами твоя мама купить на базарі. А ти мене завтра навчиш смажити млинці, такі смачні і пухкі, як в тебе? Запитав Федько бабуню, високо задерши свого кирпатого брудного носика. Вони просто зрозуміли одне одного. А варення було й справді чудове.